Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. І хочу запропонувати, можливо, когось зацікавить ось такий паркетник. Це є Nissan Qashqai, рік випуску його дві тисячі сімнадцятий. Перша реєстрація його в Нідерландах була дві тисячі вісімнадцятого року. Даний автомобіль я вже закидав відео про ось цю, можна сказати, лялю. Але на даний момент, коли я її закинув, буквально там протягом півгодини, годину часу передзвонив чоловік, зарезервував даний автомобіль, скинув завдаток, а вийшло зараз так, людина служить, зараз вийшло так, що автомобіль поки тимчасово є актуальний, по таких, можна сказати, по різних причинах. Можливо, когось зацікавить. Вартість даного автомобіля в нас в Україні вийде двадцять тисяч доларів з повним пакетом документів, з сертифікатом. Машина вже розмитнена, готова для постановки на облік. Ось так вам по колу її обійду. Колір її дійсно шикарний, рідкісний. Це є коричневий металік. І, що немало важливо, в даному автомобілі по, по колу, кроме хромованих релінгів на даху, також хрому під вікнами є додатковий е, такий аксесуар. Хром це є на задньому багажнику, також на м, дверках під, е, під пластмасою, тобто, як ви бачите, чуть-чуть вище пластмаси, хром. І також на порогах автомобіля. Також додатково встановлений ось такий хром. І на передній дверці у нас також хром. Зразу йде е, надпись Qashqai, і він вночі підсвічується. Ось такий автомобіль є на даний момент актуальний. Ще раз наголошую, його ціна двадцять тисяч доларів з повним пакетом документів. Зараз я вам продемонструю кожний елемент даного, е, даної машини на стан лакофарбового покриття. Він весь в рідній фарбі. І, що немало важливо, пробіг в даному автомобілі є сто двадцять сім тисяч оригінального пробігу. І з об'ємом двигуна один і п'ять дизель, механічна коробка кіловат, е, механічна коробка передач вісімдесят один кіловат сто десять коней. На гарних легкосплавних дисках. Колеса в нас тут радіусом двісті п'ятнадцять на шістдесят ер сімнадцять. Резина літня. вісімнадцятий тиждень двадцять першого року. Стан автомобіль, стан резини ідеальний. Тормозні диски не мають взагалі жодних е, задирів, тобто, скорше е, всього, вони були замінені в Нідерландах.
Автомобіль весь обслужений. У нас в Україні потрібно тільки е, кожен автомобіль, який приїжджає з Європи, поміняти масло, ну, по крайній мірі, з таким пробігом і насолоджуватися їздою. По комплектації, по комплектації, що є в даному автомобілі. Передній, задній партронік, фаркоп заднього, фаркоп, камера заднього виду, яка знаходиться в нас під номером даного автомобіля. Багажник у нас є досить таки вмістимий. Полка зверху, також додаткова полка у нас йде на днищі, її можна міняти, тобто висоту багажника можна міняти. І тут також у нас йде повне, повноцінна запаска, домкрат, крюк, ключ, тобто все, що потрібно, все тут є. Також є аптечка, знак аварійної зупинки, все є в автомобілі. Автомобіль має безключовий доступ, два ключа, мертві зони в дзеркалах, складання дзеркал, безключовий доступ, навігація, шкіряний салон з перфорованою шкірою, тобто дане, дане сидіння вже не парад, підігрів сидінь, шестиступочка, двозонний клімат-контроль, навігація, датчик дождя, датчик світла, передня камера. Ну, в даному автомобілі взагалі камера йде триста шістдесят по кругу. Також є автопаркування. Світло у нас тут йде ксенонове, світло досить таки хороше, їхав вночі, світло освіщається дуже-дуже гарно. Також має датчики сліпих зон, датчики руху по полосах, автоматичне переключання світла. Ну, що можна сказати, гарний, чудовий автомобіль, дійсно в суперовому стані. Він би вже був би проданий, але, я кажу, передзвонив чоловік, я його зарезервував, тримав три неділі, зараз просто змінилися обставини, я його викидаю ще раз в інтернет. Всі чотири склопідіймачі, регулювання ліве, праве дзеркало, складання дзеркал, тобто при натисканні на кнопку дзеркала зложуються, так само вони розложуються. При кожному закритті автомобіля вони у нас складаються. Передні сидіння у нас мають регулювання спинки і регулювання низу сидіння. Ось такий мультируль. Заводиться автомобіль без проблем, немає жодних зауважень, жодних помилок у нас на щитку приборів немає. Знак оклику горить, тому що двері відкриті.
І тоді за допомогою різних затяг.
Ось сто двадцять вісім тисяч чотириста двадцять п'ять. Вибачте, обговорився, бо тому що сто двадцять шість брали, автомобіль їхав своїм ходом, тому плюс тисяча вісімсот шістдесят кілометрів. Ось така навігація в нас тут. Тут ліве, праве, тобто двохзонний клімат-контроль, електроручник. Також має підігрів лобового стекла, автозатемнення скла. Даний автомобіль у нас має панорамний дах. Шторка панорами в нас чиста, без зауважень, без задирів. Ну, в принципі, тут салон, по салону немає жодних зауважень. Ось так виглядає в нас відкритий дах. Точно так само при натисканні на ось цю кнопку ви закриваєте дах. Ну і, в принципі, вам вже сонце не світить всередину автомобіля. Сидіння комфортні. Що я ще не сказав? Підігрів сидінь сказав, то сказав. Камера заднього виду включається, виводиться зразу на дисплей, тобто триста шістдесят. З лівої сторони в нас суто камера заднього виду, з правої сторони в нас де обзор автомобіля по кругу. Перед, зад, ліва, права сторона. Ось такий автомобіль. Ще раз наголошую, є актуальний. Кого цікаве, нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь також на мій TikTok канал, YouTube канал. Також ось такий Volkswagen Passat двохлітровий на автоматі, віртуальна, віртуальна приборка, велика навігація, камера, дві тисячі сімнадцятий рік, двісті тридцять пробігу. Він є в продажі. Ось такий автомобіль завтра будемо віддавати нашому замовнику. Це є електричний Hyundai Ioniq. Вчора віддали Nissan Leaf. Людина вже вдома, задоволена, перетелефонувала, все добре, доїхала. Ось такий Hyundai Ioniq, також, можливо, когось зацікавить, можете телефонувати. Шкіряні сидіння, електросидіння, також е, сидіння в нас тут з перфорацією, камера заднього виду, підігрів. Ось так виглядає в нас включання-виключання автоматичної коробки передач. Комфортний автомобіль, розхід е, даного автомобіля, тобто хватає заряду батареї, вона має двадцять вісім кіловат, хватає на двісті п'ятнадцять — двісті двадцять кілометрів. І що немало важливо, бачите, підігрів є і також і заднього сидіння, що не так, можливо так сказати, одне із е, якості даного Hyundai Ioniq, тому що е, батарея тут вказана на двадцять вісім кіловат і е, всі двісті двадцять там, чи двісті п'ятнадцять, чи двісті двадцять п'ять кілометрів вона проїде. Е, дуже легко користуватися рекуперацією, тобто зарядкою і підзарядженням автомобіля під час е, руху. Е, рекуперація в нас знаходиться під кермом автомобіля, додавання, віднімання.
Ось цей автомобіль ми віддаємо нашому замовнику шістнадцять тисяч сімсот доларів. Також з повним пакетом документів. Кого зацікавлять будь-які електричні автомобілі, можете телефонувати. І так, зараз вам продемонструю на стан лакофарбового покриття по Кашкаї. Почнемо з капота. сто двадцять шість, сто п'ять, дев'яносто чотири, сто тринадцять, сто сім, праве крило сто двадцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять, сто сорок три, сто двадцять один, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто один, сто один, сто вісім, сто п'ятнадцять, заднє ліве крило сто п'ятнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто, сто два, сто два, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто два, дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, сто шість. Ну і також у нас задня частина даху також має металеву конструкцію. вісімдесят три, вісімдесят три, тут у нас де пластмаса. Отже, весь автомобіль в рідній фарбі, так як я і говорив. Також завтра е, будемо їхати в Нідерланди, можливо, когось зацікавлять інші автомобілі. Нам потрібно забрати два електричних і одну дизельну машину. Це Шкоду Октавію ми зарезервували для нашої, для нашого замовника. І потрібно також оглянути Peugeot п'ять тисяч вісім в Бельгії, двохлітровий дизель на механічній коробці передач. Отже, в наявності є ось ця машина, це Nissan Qashqai, ось цей Volkswagen Passat двохлітровий і, в принципі, будь-який із автомобілів, чи це є дизельний двигун, чи це є бензиновий двигун, чи це є електричний двигун, гібридний двигун, механічна коробка, автоматична коробка. Телефонуйте, будемо старатися для того, щоб ви були задоволені. Підібрати вам автомобіль по вашому бажанню, по вашому, як то кажуть, гаманцю. Правда, не завжди воно виходить так, як ви собі думаєте, тому що автомобілі на даний момент в Європі дорогі, ну і тим більше дизельне паливо також піднялося, розмитнення, як завжди, в нас тільки в плюс, але не в мінус. Одне єдине, що на даний момент співвідношення долар до євро трошки присів. Це також не такий немаловажливий фактор.
Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ще раз нагадаю свій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Займаємося автопригоном автомобілів з Європи, переважно Нідерланди. Можна також оглядати автомобілі в Німеччині, в Бельгії, ну, але переважна частина автомобілів, які я купую, це знаходиться Нідерланди. Підписуйтесь також на мій YouTube канал, нажимайте на вподобайки, нажимайте на е, дзвіночок для, для того, щоб всі нові відео, які я закидаю, ви одразу могли, могли проглядати. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую за увагу.